Були документи захоплені, вони тут прямо при ньому. Ось такий документ був при ньому. Удостоверение личности военнослужащего Российская Федерация. Тобто у нього новий документ. Документ на ім'я Каладзінський Аяпін Дуун Олович. Очевидно, це документи прикриття. Документ абсолютно новий, виданий дев'ятого вересня двадцять четвертого року, але він без фотографії. А от щодо військового звання. В документі особистості подполковник вказано, що оцей Каладзінський ніби подполковник. Ну, от подивіться на його обличчя. І можна було б подумати, ну дійсно, а можливо знайшовся такий кореєць в російській армії. Але ні. У цього північно-корейського офіцера були з собою не тільки оці російські документи прикриття. У нього був з собою і його щоденник. І ось цей щоденник, який він вів повністю, це корейська мова. Жодної російської літери, жодної тувінської літери. У тувінців кирилиця, вони ж все пишуть кирилицею. Отже, підполковник зе ес ер еф, обставини, при яких він був ліквідований. Кілька днів поспіль корейський, північно-корейський батальйон атакував позиції першого батальйону двадцять другої бригади. Атаки були хвилями, одна за одною.